двадцять шосте колесо в зборі для М Т Б велосипеда, для гірського велосипеда під дискові гальма і зірочкою на сім. Ми комплектуємо колеса і продаємо в готовому вигляді, щоб ви поставили на свій велосипед, зняли старе, поставили нове. Воно вже повністю готове до експлуатації, ровненька натягнута спиця. Ми це перевіряємо на станочку, подвійний обод, покришечка два сто двадцять п'ять, ширина стандартна, може бути антипрокольна або звичайна, все це залежить від ваших потреб. Ви можете підібрати для себе індивідуально. Також зірочка тут вкомплектована шиманівська, також можна поставити попроще, зекономити. Наприклад, на зірочки заощадити, на втулочки. Ця втулка йде на промпідшипниках. Також можна поставити за саму простеньку сталеву на шарикових підшипниках. Ротор, дисковий е, диск, цей тормоз, ось він, сто шістдесятий, теж дуже якісний, на шість болтів, бренд Avid. На сьогоднішній день комплектуємо такі. Покришка Компас, камера теж відповідна. Ось такий комплектик колес збираємо. Також можна зробити вілсет, це пара. Замовляйте, номер в шапці профілю, підберемо для вас оптимальний варіант.